Вітаю! Сьогодні буду готувати трубочки із смачним кремом. Це дуже швидко, а саме головне – смачно. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось у мене листкове тісто, я його розморозила, але воно ще таке повністю геть не розморозилось, я б так сказала. Воно гнучке, ось так. Притрушую стіл борошном. Саме тісто, щоб не прилипало. І тепер потрібно його розкачати в такий пласт. Не дуже тонко. До речі, духовку я вже вимкнула на 200 градусів, так як слойоне тісто полюбляє випікатися при великій температурі. Рівняю, щоб скрізь було рівненько. Ось приблизно така товщина. І розділяю приблизно на 2 см тісто. І розрізую такими смужками. І тепер трішки розтягую, але так, щоб не порвати. Тепер беру конус для трубочок і буду наматувати тісто. Можна це робити зверху або ж знизу, кому як зручно. Прищіпую і накручую. Кінчик також прищипну. Ось такий вигляд мають. Самих формочок у мене 8, тіста виявилося більше, не вистачило, тому хочу показати вам лайфхак, як зробити в домашніх умовах формочки для трубочок. Я використовую фольгу, деякі використовують пергаментний папір, кому як зручно. Беру прямокутник фольги, складаю вдвоє, беру качалку і накручую. Добре прижимаю. Беру тісто тепер і накручую так, як на металеву формочку. І знімаю.
Ось така формочка виходить. Перекладаю трубочки на деко, застелене пергаментним папером. Бажано швом донизу. Близько один до одного не кладу, так як ще будуть рости. Змащую все жовтком, додала ще водички, так як жовток домашній, густий. За бажанням можна присипати цукром. І ставлю випікатися в духовку, вже вона в мене розігріта на 200 градусів на 25 хвилин. Тим часом приготую крем. До желатину вливаю воду, вода холодна, розмішую і залишаю, нехай набухає. Тепер беру каструльку, всипаю сюди цукор, трішки ванільного цукру, дрібка солі і вливаю воду. Перемішаю і переходжу до плити. Ставлю на вогонь цукор і довожу, щоб він розчинився. Коли закипить, проварюю 2 хвилинки на маленькому вогні. Желатин набух і маленькими імпульсами розтоплю його в мікрохвильовці. Також можна зробити це на водяній бані. Желатин розтопився, вливаю до миски і тепер міксером збиваю до піни. Тим часом сироп зварився і тоненькою цівочкою буду вливати під час збивання до желатину. І тепер майбутній крем збиваю до побіління і до загущення. Ось збився крем, він збільшився в 2 рази. Збивала я на великих обертах 8 хвилин. Тепер беру харчовий мішечок і крем переношу до нього. Тим часом трубочки вже спеклися і охолонули у мене. Такі гарненькі. Дістаю їх із форми.
І тепер швиденько буду наповнювати трубочки, так як цей крем швидко загусає. Ось погляньте, який вигляд мають трубочки. Присиплю їх ще цукровою пудрою. Клас. Крем не витікає, тісто хрумке, а на смак нагадує, як маршмеллоу. Смачного!